Речник Павло Шамшин вже долучається до нашого ефіру. Вітаємо і дякуємо, що сьогодні з нами.
Доброго ранку.
Станом на зараз, яка ситуація в зоні вашої відповідальності?
Ситуація на Харківському напрямку загалом залишається складною. За минулу добу ворог шість разів атакував в районі населеного пункту Вовчанськ, від якого, власне, вже майже нічого не лишилося, там самі руїни. Але ми бачимо, що за останній тиждень росіяни сконцентрували свою увагу саме на Вовчанську. Там фактично щодня відбуваються бойові зіткнення, і це далеко не одне бойове зіткнення, це там від чотирьох там, до шести за е, добу. При цьому сам Вовчанськ і позиції наших захисників ворог продовжує обстрілювати з усіх видів озброєння. Це і артилерія важких калібрів, і міномети, і реактивні системи залпового вогню, і важкі вогнеметні системи, і, безумовно, дрони. Сам Вовчанськ, як місто придатне до життя, фактично перестав існувати. Зараз там суцільні руїни, не залишилося фактично нічого, лише фундамент і розбомблена цегла. Також ситуація важкою залишається в районі населеного пункту Дворічне, це вже на схід від Вовчанська, біля річки Оскіл. Там росіяни продовжують перекидати свої піхотні групи на правий берег. Їхня мета там теж цілком зрозуміла і очевидна. Вони хочуть утримати та розширити плацдарм, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ саме з півночі по правому березі. Але треба сказати, що цього тижня акцент їхніх дій змістився на північ, ближче до кордону так званої Російської Федерації. Там вони атакували в районі населених пунктів Тополі та Строївка. Але знаєте, як їх мета зараз, те, що ми бачимо, це навести переправи через річку Оскіл, щоб налагодити ефективну логістику. І е, тому що, ну, власне, піхоту перекинути – це добре, але як ефективно її забезпечити, як налагодити ефективну логістику, ось це ось е, питання, так? І вони неодноразово вже робили спроби наводити такі понтонні переправи, але щоразу ми виявляли такі спроби, і ця ось спецтехніка, вона, як правило, знищувалася ще або на під'їзді до берега, або, власне, коли вже починала працювати з розкладанням усіх ось переправ. Ось так от наразі переправ ворога через Оскіл немає.
Скажіть, якщо говорити про тиждень, загалом як ситуація змінювалася у зоні вашої відповідальності, чи помічали, що ворог, можливо, менше атакує, чи помічали, що ось це перемир'я, про яке оголошував Кремль, воно працює?
Ви знаєте, ми вже давно не маємо жодних ілюзій щодо того, що говорять у Кремлі чи в армії, чи в так званій армії так званої Російської Федерації, тому що, знаєте, от можете пригадати, скільки ще до повномасштабної війни було так званих перемир'їв. Я пам'ятаю, там і шкільне перемир'я, і хлібне перемир'я, там і різдвяне перемир'я. І щоразу, щоразу ці перемир'я росіяни порушували. Це перемир'я виключенням також не стало. От за останні дні вони не те, що якось там обстріли, кількість обстрілів зменшилася, вони продовжують активні штурмові дії. І це стосується не тільки харківського напрямку, а те, що ми бачимо зі зведень Генерального штабу, це стосується абсолютно всіх напрям, напрямків. Тому ні, ніяких полегшень, ніяких, ніякого зменшення ворожих атак ми не помітили. Ну і, власне, ми на це і не розраховували.
Прес-служба Хартії цього тижня повідомила про те, що був звільнений лісовий масив на північ від Липців. Чи можете розповісти більше про цю операцію, наскільки вона допомогла покращити а, наше положення і, власне, позиції Збройних сил України?
Так, ми можемо це підтвердити. Це лісовий масив, який називається Берлін, так, і його вдалося звільнити до восьмого травня, до Дня пам'яті жертв Другої світової війни. Що можу сказати? Площа, можливо, і не надто велика, це двісті гектарів, але цей масив має насамперед тактичне значення. Він знаходиться на північ від населеного пункту Липці, а це означає, що ми посунули росіян ще далі від цього населеного пункту, який має надзвичайно важливе значення, адже в районі Липців там є низка висот, і з однієї з таких висот можна в ясний день побачити північні околиці Харкова, саме Салтівку. До речі, треба сказати, що саме ці висоти були однією з головних цілей ворога, коли вони ось почали новий наступ на Харківщину. До речі, це сталося рівно рік тому, десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Росіяни знову посунули на Харківщину, і ось Липці це була це були Це була одна з їхніх цілей. Чому? Тому що вони хотіли там встановити свою далекобійну артилерію і знову обстрілювати Харків з, як з САУ, так і з реактивних систем залпового вогню, те, що було в дві тисячі двадцять другому році. Треба також сказати, що за час цієї операції зі звільнення лісового масиву Берлін, до речі, ця операція тривала п'ять з половиною місяців, вдалося знищити півтори тисячі військовослужбовців так званої Російської Федерації, знищити величезну кількість техніків, але найголовніша обставина – це та, що нам вдалося посунути ворога з нашої землі і, в принципі, здобути таку важливу тактичну перемогу в обороні Харківщини.
Сьогодні рік наступу росіян на Вовчанськ. Зараз наскільки там ситуація змінилася? Ви вже згадували сьогодні за Вовчанськ, можливо, детальніше трішки розкажіть.
Я вам скажу так, що якби ви побачили б, яким Вовчанськ був рік тому і як він виглядає зараз, ви б його просто б не впізнали. Фактично, ну, Вовчанськ перестав існувати, це там суцільні руїни і е, там немає фактично нічого живого. Я взагалі не уявляю, яким чином можна там відновити е, життя. Знаєте, там Бахмут знищували там протягом там півроку, можливо, більше, так, так щоб, щоб, щоб знищити Вовчанськ, росіянам знадобилося куди менше часу. Знаєте, там е, були такі дні на початку їхнього наступу, що на Вовчанськ за одну добу могло впасти тридцять керованих авіабомб різної потужності. Тобто наслідки ви всі бачите. Місто фактично знищено вщент до фундаменту. Але між тим захопити його росіянам так і не вдалося. Зараз лінія фронту у Вовчанську проходить по лінії Б, по лінії річки Вовча. Ми контролюємо південний берег, росіяни намагаються щось там робити на північному березі. Вони в тому, що там ще залишилося, це якісь там підземні комунікації, підвали. Вони накопичують там свою живу силу, збирають боєкомплект, провізію, там накопичують особовий склад і продовжують проводити штурмові дії. І це стосується не тільки Вовчанська, а й, в принципі, всіх навколишніх сіл, Вовчанські хутори, Тихе, вони також сконцентровують свої зусилля і щодо цих населених пунктів, тому що вони, в принципі, від своєї мети створення так званої буферної зони не відмовилися, і ми бачимо, що ці спроби, вони продовжуються. Але наші захисники роблять усе можливе. Повірте, на тому напрямку стоять надзвичайно ефективні підрозділи, які довели свою ефективність, і вони ефективно знищують окупантів.
Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків».